Чи уявляли ви колись, що один офіційний військовий високого рангу може опинитись у центра уваги через свої слова про капітуляцію? Це не був випадковий витік, а саме його перший публічний виступ без цензурного контролю. Неймовірно, але факт. Він заявив, що Росія залишає територію України. Поразка вже визнана, залишається лише зберегти гідність. І все це менш ніж за 3 хвилини. Звучить як поганий сон, але саме так. Відео швидко зникло з екранів, і сторінка з його виступом стала недоступна. Чи реально цей голос команди змінюється? Адже, здавалося б, всі дії влади вказують на протилежне. Але саме тоді в мережі вибухнула реакція тих, хто не хоче здаватися. Вони кричать: як ми можемо здатися, якщо не було атак? Не одного українського солдата на нашій землі. Ми ті, хто захищає свою країну, а не ті, хто капітулірує під диктовку. Вигадки? Може, але саме так звучать їхні слова. Вони пропонують підписати акт капітуляції та чекати, коли українська держава скаже: ось, тривалий період, інакше не можна. І ці примарні ідеї викликають спротив. Ви хочете, щоб ми жили у соромі всесвітньої історії? Це буде століття позора. Якщо задуматися, що стоїть за цими словами, Путін уже знищив не тільки 30-річний розвиток, а й наше майбутнє, життя наших дітей. Вже окуповано понад 18% України, знищено міста, зруйновано селища, залишки населення мріють про тихі ночі, але їх не мають. А ті, що залишилися, бояться салютів і літаків так, щоб кожна їхня мить нагадувала їм жах. Мозок під постійним стресом, серце тисне, ніби щось неминуче ось-ось розірве, і все це наслідки безжальної війни, яку ми просиджуємо так довго, наче у пастці. Та чи ми насправді маємо інший вихід? Чи, можливо, увесь цей театр розігрується не для нашого ворога, а для нас самих? Адже численні пропозиції скинути зброю і просто піти звучать дуже привабливо, але за ними ховається страх і зневіра. Уявіть собі, ми просто опустимо руки, покинемо землю, яку захищали покоління. Це буде не поразка, а страшний крах. Бренді, який ніхто не захоче стерти з історії. Це не буде перемога, а відверте знищення нашої гідності і майбутнього. То що тоді робити? Висновки з минулого? Звісно, візьміть, наприклад, приклад Германії, яка після десятиліть поганого самовідчуття підросла і стала тією сильною країною, якою є зараз. А ось Україна з нашою історією, цінностями та силою духу має свої розв'язки. Відмова від ілюзій, об'єднання навколо ідеї захисту – ось що може врятувати. Але поки що ми маємо справу зі страхом і тенденціями до зрадництва, що ростуть швидше, ніж трава після дощу.
Ми вчимося й усвідомлюємо: війна – це не просто змагання сил, а боротьба за дух і майбуття. І спільна перемога – це наша ціль. Здаватись? Ні, дякуємо. Поки є хоч маленька надія, борімося. А кожного разу, коли здаються, пам'ятайте: наша країна має стійкість, яку ніхто і ніколи не зможе зламати. Вірте у свої сили і пам'ятайте: геройство ніколи не вмирає. Слава Україні! Наша країна навряд чи переживе ще один день безглуздих для когось дій, адже людські долі та історії перетворюються на витвір страху та руїн, а за лаштунками політики знову готується новий сценічний виступ. І скільки ще потрібно побачити на власні очі, щоб усвідомити, що павутина брехні закутала всі комашині гілки нашого життя? Це немов зірватися з мосту без крил, шматки стін, пил, крик і незрозумілі відчуття. Уявіть 10 мільйонів людей, які бояться не тільки салютів, а й звуків літака, що пролітає в небі. Цей запах пороху і страху стоїть у повітрі так гостро, що неможливо вдихнути цілком. Вони, наче тіні, тиснуться до землі, бо кожен звичайний звук для них – сигнал біди і неминучого кінця. Це не просто травма, це емоційний мор загнаних у кут мас. Ми ж самі забули, що таке людська трагедія, адже це наша реальність. І скільки ще коштуватиме нам цей кошмар? Ви знаєте, що найжахливіше? Це не сцена у фільмі, це наша реальність. Біженці, які приїздять до рідних домів, починають злітати в повітрі, коли вони чують салют, і для них це вже не святкування, це смерть у серці. Вони бояться не лише вибухів, а й просто надзвичайного звуку двигуна літака, який нагадує про криваву реальність війни. І це схоже на неможливість порохового диму очистити від чужих слідів їх невинно зруйноване життя. Вони не лише втрачають майбутнє, вони втрачають себе, свою людськість. І скільки ще часу має пройти, щоб ми усвідомили цю трагедію? А тепер уявіть цю сцену ще гірше – зникнення всього, що залишилося. Вони, боючись сніжки в небі, бачать своїх дітей, що плачуть у темряві, бо не розуміють, що сталося. Звук пролітаючого літака у пам'яті – це не просто шум, а хроніка їхньої катастрофи. Вони, як одна велика радіація страху, що просочується в найтонші пори душі, відчувають кожен укус мороку. Чи зможемо ми коли-небудь поставитися з повагою до цього болю?
Чи розтане цей страх і стане просто грубою реальністю, яка зіпсує нам душу? Але що, якщо все це знищується у темряві, а мільйони людей вже готові до остаточного удару? Адже все, що залишилося, це ілюзія, що хтось колись зверне увагу на їх голоси, що де-небудь десь у глибинах цієї темряви народжуються нові голоси, що кричать про несправедливість і зуботочуть у серці. І ні, це не фантазія, це наша знята реальність, яку ми вперто ігноруємо. Чи зможемо ми колись зупинитися і зрозуміти, що кожен живий – це не просто статистика, а історія, що згоряє під уламками? Отже, чи готові ми залишити цю сцену руйнування і ризикнути зробити крок до життя? Чи дочекаємося, поки страх, зроблений з уламків минулого, поглине нас повністю? Адже війна – це не тільки битви і міни, це найглибша рана у серці нації, що кровоточить кожною миттю. Подивіться навколо, чи дійсно ми можемо довго ігнорувати цей запах руйнування і мовчки чекати на покарання світу? Друзі, настав час зробити вибір: або залишитись в тіні цього кошмару і чекати смерті, або зійти з цієї руїни і почати будувати нове життя. Всі знають, що цю війну можна зупинити, треба лише сили, волі й мужності. Але здатися – це означає поставити хрест на майбутньому. Чи вистачить у нас сил прорвати цей колір страху? Чи зможемо не допустити, щоб цей кошмар став нашим назавжди? Це питання, на яке ніхто не має відповіді, крім нас самих. Час зупинитися і зробити свій вибір: зірватися з цього мосту або йти до кінця у борні за свою честь та гідність. Колишні німці, переглядаючи свою давню історію, досі тремтять від жаху, не в змозі осягнути, як під лиском блискучого ватажка вони самі скоїли стільки лиха. А ми? Ми ж просто скопіювали весь той фарс фашистської машинки на свою голову з усіма її скрипами і тріском, ніби повторюючи урок, який світ давно засвоїв. Як же це смішно сумно, правда? Запах паленого металу від тих старих кінохронік ніби проникає крізь екран, а дотики до холодних руїн лишають на пальцях гірку пилюку каяття. І ось вся країна, стомлена до нитки, зітхає про швидкі мирні розмови, бо ця так звана особлива кампанія вже не просто гризе родини вояків, вона ковтає й усіх на кордоні, тих мирних душ, що ховаються в тіні прикордонних полів. Уявіть, вітер несе запах вологої землі, змішаний з далеким гулом вибухів, а серце стискається від постійного страху, що пронизує кожен подих. Діти виросли сиротами при живих батьках, матері зморшкуватими тінями себе минулих, з очима, повними сліз, що не висихають. Чи справедливо, щоб ці сім'ї мобілізованих пережили третю зиму в такому пеклі, де холод пронизує кістки, а нічний шелест листя здається кроками ворога?
2 роки служби — це забагато, надто довго, щоб тримати людей у лещатах, де кожен день пахне потом і відчаєм. А ті верхи, високопоставлені бонзи, вічно хваляться успіхами в наборі контрактників, ніби рахують монети в кишені. То чому ж ватажок відвертається від своїх же, від народу, що чекає? Демобілізуйте хлопців, бо живими лишилося їх обмаль, а кожен подих як нагадування про втрати. Термін служби існує не дарма, вічність тут не в моді, бо людські життя не гумові. Після зникнення того гучного відео в кремлівських коридорах ситуація закрутилася вихором ще шаленішим, ніби хтось розкрутив пружину, що довго стискалася. За завісою, в напівтемних кімнатах, де чути шепіт і шелест паперів, дедалі гучніше лунала втома еліт і силовиків від цієї безкінечної м'ясорубки, яка вичавила всі соки з ресурсів і загнала державу в глухий куток ізоляції, де повітря важке від недовіри. Чутки, наче примари, поповзли по внутрішніх каналах. Купки впливових бюрократів і начальників у погонах шукають лазівку з пастки, де кожен крок на мінному полі. У цій вигаданій драмі вони раптом прозрівають: тягти далі — це не просто свіжі могили, а й повзуча хвиля народного гніву, що наростає попри всі кайдани репресій, ніби повінь, яка вже ллється крізь тріщини. А на тлі цього виринає нова інтрига, що б'є блискавкою. В мережі починають гуляти аудіозаписи, ніби від самого Патрушева, одного з верховних керманичів, де він нібито благає зупинити бійню й кинутися в обійми політичного компромісу. Чи правда це, чи підступ? Це стає іскрою, що запалює розкол серед тих, хто роками мовчав, як риби в акваріумі, а тепер вириваються на волю з вигуками. Еліти, що ховалися в тіні, вже не прикриваються масками. І ось, наче в театрі абсурду, система тріщить по швах. А що, якщо цей розкол прорве греблю і потягне за собою ланцюгову реакцію? Тільки уяви, саме тоді, коли мережі заповнилися чутками про Патрушева, який несподівано виступив за мир, еліти, що роками мовчали, як муміфіковані сфінкси, раптом розкрили пащі в прихованому розколі. Надії на змову всередині системи почали пробиватися крізь бетонну стіну пропаганди, мов промені сонця крізь тріщини в стіні, яку вже довго обцяцьковували міцнішою за всесвіт. Поступово формується відчуття, ніби в серці імперії визріває змова не для того, щоб розтрощити все на друзки, а щоб стиснути гальма цього божевільного саморуйнування. Чи чуєш далекий гуркіт перемовин у темних коридорах Кремля, де повітря просякло запахом страху та цигаркового диму підлітків-офісантів?
Формально це озвучують перші не бездушні політики, а самі силовики, ті, що бачать, як продовження хаосу тягне їх усіх у прірву невідворотної внутрішньої катастрофи, де запах крові змішується з гірким присмаком зради. За кулисами вже ширяться переговори, мов підпільна мережа, виникають тимчасові союзи, а ключові фігури, відчуваючи, як їхні костюми ріжуть шкіру від напруги, намагаються домовитися про мирний перехід влади, той самий, що міг би уникнути повного хаосу, де вулиці заповнюються задоволеними з вогнем в очах. Але що станеться далі? Чи не те саме питання гризе кожен, хто ще вчора був обличчям цієї безсоромної авантюри? Війна вже настільки всім набридла, наче постійний сморід з каналізації, що навіть ті, хто вчора похвалявся переможними парадами, тепер кусають губи до крові, усвідомлюючи, як це все закінчиться. Чи правда, що навіть кремлівські леви починають шепотіти про капітуляцію, бо їхні когті втомилися від марного розривання повітря? І ось шок. У фінальному акті пригод, коли здається, що мир вже близько, несподіваний поворот розриває сцену, виявляється, Патрушев не просто мрійник, а каталізатор, який серед еліт запускає ланцюгову реакцію, і в останній момент кремлівські бастіони тріскають, вивільняючи давно стримувану лавину змін, що поховає імперію під самим собою, лишаючи тільки сміх над руїнами мрій про велич. Чи витримаєш ти цю гіркоту усвідомлення, що все це саморуйнування було лише ілюзією сили? Наша редакція не несе відповідальності за висловлювання джерел анонімних телеграм-каналів. Думка в кожного різна, і кожен фільтрує по-своєму прослухану інформацію.